Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як я заготовлюю кабачки в ананасовому соці. Зимою такі кабачки дуже виручають. Вони абсолютно схожі на ананаси. Я їх використовую як в салати, так і в піцу, в м'ясо по-французьки і навіть як окремий десерт. Кабачки я очищаю від шкірки і від кінчиків. І нарізаю на невеличкий акуратний кубик. Вага на одну порцію уже очищених кабачків повинна бути два кілограми. Такий рецепт не тільки готується просто і дуже швидко, а ще й дуже дешевий. Кабачки перекладаю в глибоку каструлю. Сюди я всипаю цукор, лимонну кислоту і ванілін на кінчику ножа. Все це заливаю ананасовим соком. Добре перемішую і ставлю на вогонь. З моменту закипання проварюю всього лише п'ятнадцять хвилин. І ще поки воно стоїть на вогні, зразу розливаю по стерилізованих банках. Банки стерилізую в духовці, кришки заливаю просто кипятком. Баночки потрібно перевернути і замотати теплим одіялом, залишити до повного охолодження. Такі кабачки практично як ананаси. Якщо ви не скуштуєте, ви не зрозумієте. Виходить дуже смачна, корисна для кожної господині заготовка і до того ж всього недорога. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!